Мат на планеті спорту драматично змінився. Цієї весни панують зливи лицемірства спортивних чиновників, а блискавки критики лише на мить висвітлюють хмари їхньої брехні. Користуючись так званими рекомендаціями міжнародного олімпійського комітету, федерації багатьох видів спорту допустили до змагань росіян і білорусів. Одна із таких рішень змусило українських дзюдоїстів заявити про бойкот чемпіонату світу. Бойкотують світовий турнір за участі росіян і у Українські боксери разом з ними так вчинили зокрема збірні Великої Британії, США, Канади, Чехії та Польщі. Як наші майстри боксу ставляться до можливості олімпійських виступів представників країни-агресорки, якою є атмосфера у збірні України та головна мета команди. Дізнайтесь у колі спорту зараз. Легендарна тренувальна база у Кончозаспі. Історичне місце сили українських спортсменів. Саме тут мотивацію та натхнення на нові перемоги отримала і збірна України з боксу, яка провела на Олімпійській базі двотижневий навчально-тренувальний збір. Тут дуже гарні умови, тому так, тут виросло дуже багато спортсменів, олімпійських чемпіонів, резервів, олімпійських ігор, чемпіонів світу, тому тут завжди дуже гарно проводити навчально-тренувальні збори. Робоча атмосфера, всі працюють на результат не в команді. Як би так, ми всі, всі ми поза рингами, ми всі товариші, всі друзі, але в ринзі у нас є своя робота і ми її виконуємо, тому в ринзі у нас пройде праця повним ходом. У підпорядкуванні головного тренера команди Дмитра Сосновського більше 50 боксерів. На зборах кожен із них мав можливість показати себе з найкращого боку. А найкраще місце, щоб закріпити навички, звісно, ринг. Частина боксерів збірної на чолі з лідером команди срібним призером Олімпійських ігор у Токіо Олександром Хижняком вирушила до Чехії набути бойової практики на міжнародних змаганнях. Головним стартом сезону для українських боксерів стануть європейські ігри, які пройдуть із 21 червня по 2 липня у Польщі. Саме там розігруватимуть ліцензії на Олімпійські ігри. Наймолодший чемпіон світу в історії України Юрій Захарєєв сміливо висловлює плани команди. У нас тільки золото і більше нічого не може бути. Хвилювання немає, так як я і я на чемпіонаті світу себе чувствовав дуже добре. Я не хвилювався, знав, що мені треба потрібно було робити. І виходив, і робив свою роботу. На євроіграх чоловіча збірна України може здобути сім ліцензій на Олімпіаду у Парижі. Ярослав Харциз, який віднедавна поєднує кар'єру боксера-аматора із виступами у профіринзі, серед головних претендентів на успіх у вазі до 63,5 кілограмів. Я провів бій і одразу після свого другого бою заїхав на збор, тобто не відпочивав. Мені це подобається, це виклик для мене і не хочу втрачати час. Хочу поєднувати олімпійський бокс і професійний, щоб тому, що о, час плине дуже швидко. Ми зараз поспілкувалися з Олександром Красюком, з моїм промоутером, і зараз ціль це європейські ігри, там буде ліцензія. Ми домовилися, що поки буде пауза в професійному боксу. Готуємось до європейських ігр, щоб завоювати ліцензію. І зараз ціль це ліцензія на Олімпійські ігри. Зруйнувати олімпійську мрію наших чемпіонів, здатна організація, яка б мала адекватно реагувати на факти агресивної війни Росії проти України та захищати насамперед права українських спортсменів. Це міжнародний олімпійський комітет, що вперто тягне на великі турніри представників країни-терористки на сьогоднішній день. Е, на, наш наша команда і на чолі з федерацією боксу. Ми категоричні. Ми категоричні ні, там де є росіяни, там де є білоруси, Ми категоричні. Якщо таке відбудеться і росіян допустить, так ми прийняли рішення. Ну всі всі країни, наша країна прийняла рішення, що ми не будемо е е змагатися на Олімпійських іграх. І я счит, я рахую це правильно, тому що ми не повинні ніде зустрічатися з агресором. Ми повинні ігнорувати їх. Їх повинен ігнорувати весь світ, так як і вони напали на нашу країну, бувають наших дітей. Руйнують наші домівки, вбивають наших жінок, і тому це недопустимо, щоб їх допустили на Олімпійські ігри. Виходити на пік форми синьо-жовті будуть у Тосовцях Львівської області. Саме там, 17 травня, розпочнеться фінальний етап підготовки боксерів до європейських ігор.